Російський диктатор Володимир Путін відмовляється підписувати мирні домовленості з президентом України Володимиром Зеленським, виправдовуючи це тим, що той нібито нелегітимний. Про це він заявив під час прес-конференції в Киргизстані. Диктатор повторив фейковий російський наратив про те, що президент України втратив свій легітимний статус. Водночас в Україні під час воєнного стану проведення виборів заборонено Конституцією і профільним законодавством. За версією Путіна, підписувати документи з українським керівництвом безглуздо. Очільник кремлівського режиму також запевнив пропагандистів, що Росія в кінцевому підсумку хоче домовитись з Україною, але зараз це нібито неможливо юридично. Під час прес-конференції Путін також оголосив, що бойові дії припиняться за умови, що сили оборони України підуть з територій, які займають. Він також заявив, що мирний план С Ш А з двадцяти восьми пунктів може стати основою для майбутнього врегулювання війни. За його словами, Сполучені Штати продемонстрували готовність враховувати інтереси Росії.